Доброго вечора. Ми з гаража, з вами Варяг, і сьогодні ми поговоримо про шумоізоляцію автомобіля. Те, що я робив, і те, що вийшло у нас. Ми провели експеримент. Єдине, що експеримент був трошечки неточним, бо в ходу я забув закрити своє вікно, <laughs> блін. Ну, провтикав. І при цьому у мене грала, ну, на мінімальних потужностях музика. Тобто, ну, на фон воно трошки вплинуло. Але ж давайте розбиратися. Було два автомобіля. ВАЗ 2107 2006 року випуска інжекторна луцької зборки і мій ВАЗ 21061 1990 року випуску, але який я вже, хто знає, я його модернізував, перебирав, і тому у мене віброізоляція лежить по всьому кузову плюс багажник. На передні крила, передні крила я не обліплював, бо там у мене просто мастіка. По потолку у мене теж іде віброізоляція, зверху шумоізоляція, Спленсофт наліплений теж різними методиками. Все це перекроєно армованим скотчем. І плюс до того всього іще лежить войлочний коврик і зверху стандартний вазовський коврик. Суть експерименту заключалася в чому? Перший буде вам показаний на телефоні, є така програма SoundMeter, яка аналізує через мікрофон телефону, смартфону фоновий шум, який є. Я записав фоновий шум в гаражі. Коли включене було світло, ну, буквально там працює кулер від світлодіодного блоку живлення. І плюс до того у мене ще вийшло те, що на ВАЗ 2107 не було магнітофона, музики не було, вікно було закрите. Коли я вже на своєму автомобілі робив заміри, я трохи провтикав, я музику не повністю виключив, там була музика на шестерці, і я їхав з відкритим вікном. На жаль, я провтикав цей момент. І до цього всього хочу додати, що заміряли ми швидкість, у обох автомобілях була п'ятиступінчата коробка, в мене був редуктор 4,3, троєчний, 4,1, пробачте, трієчний редуктор, плюс-мінус тяга скорость, якраз золота середина. У сімки був редуктор 3,9 скоросний, теж п'ятиступінчата коробка, і заміри ми проводили на 120 км на годину. Тобто я розігнав автомобіль 120 км на годину, поклав телефон на пасажирське сидіння, зняв показники сімки, потім сімку поставив, дібрався на гараж, взяв свою машину, і через декілька днів я зробив замір по трасі.
своєї машини. І давайте ж подивимося, що вийшло графіки. Перший графік – це заміри в пустому гаражі, в тиші, коли ніхто не працював на гаражах, автомобілі не проїжджали. Якраз я засняв в той момент, коли було відносно тихо. І далі був замір сімки і шестірки. Давайте дивитися. А тепер давайте проаналізуємо. По-перше, в моєму автомобілі використовувалася віброізоляція різних типів від 1 мм до 2,3, здається. Сплен, ну, шумоізоляція, тобто спінений каучук, використовувався у мене на автомобілі від 8 мм, 6, 8 мм і 12 мм. По автомобілю було прокинуто. При цьому багажник у мене тільки віброю закатаний, крила багажника закатані, кришка багажника не закатана. Ну, тобто те, що я зробив своїми руками, і тепер проаналізуємо. Дивіться, чи є смисл вкладати такі гроші? Ну, якщо у вас є Жигуль, то, мабуть, є. Є сенс вкладати ті гроші. Тому що, дивіться, на сімці я їхав з закритим склом і музики не було. На шістці я їхав своїй, коли було відкрите скло, бо жара у нас зараз шурує 35 в тіні. У мене зараз на гаражі, я гляну на градусник, 35, трохи спало. Було 38, ось сюди в мене отакий термометр, він показує зараз в гаражі, ось сюди в приміщенні гаража, 35 градусів. Я приїхав, було 38. Ну, неможливо було їхати з закритими вікнами, бо ну, просто весь покриваєшся потом. І максимальні значення у нас приблизно одинакові. У мене підвіска, вибачте мене, нивовські амортизатори, пружини більш жорсткіші, у мене збитіша підвіска, зроблена а-ля під спорт. Ну, вона трошки жорсткіша, ніж стандартна підвіска сімки. Ось, але при цьому я повороти проходжу більш краще. При цьому передача вібрацій на кузов, на стакани кузова теж більша. Але ми бачимо середнє значення. Середнє значення досить у мене низькіше від сімки. І в салоні я себе почуваю більш краще. Тобто я можу говорити не на повний голос, я спокійно собі розмовляю, мене в автомобілі чують ті, хто знаходиться всередині.
В сімці вже показники геть зовсім інші. Там трошки вже середнє значення теж завищене. Ось, тому, проаналізувавши ці значення, ну да, є якийсь смисл закатувати салон автомобіля, дах, двері, крила, ну, я задні закатав. На передніх крилах у мене просто бітумна мастіка нанесена для захисту від корозії, підкрилки, але ж знову повторюся, що в мене більш жорстка підвіска, тому більш коливання від дороги передаються на кузов. Але по одній тій самій трасі ми бачимо різні показники заводської і моєї роботи над автомобілем, те, що я робив. Якщо взяти «Жигулі», скажімо, 90-х років, начала нульових, у яких вже подпадала та заводська віброізоляція, бо шумки там взагалі немає. На дверях, я маю на увазі, на поліку ще щось присутствує, то ми побачили б геть зовсім інший результат. Доглянута сімка в заводській установці, доглянута шістка, те, що я кастомізував, те, що я робив під себе. Геть зовсім різні результати, хлопці і дівчата. Дивіться, отак робиться. Чесно кажучи, я результатом своєї роботи і результатом замірів я дуже задоволений. Тому що навіть при відкритому склі і при музиці в мене показники шуму набагато, ну не набагато, але в принципі то менші, чим з закритими вікнами і без музики взагалі. Якось печальненько, согласіться. І при цьому це редуктор ще й у сімки більш швидкісний, тобто він менше напрягається при цьому двигун, тобто оберти на двигунові трошки у нас різнилися на 120 км на годину, буквально на 300-400 обертів за хвилину у мене були підвищеніші на цю швидкість. При цьому результати ви бачили на табло. Ну, у мене немає що сказати. Шумовіброізоляція автомобіля рішає по-любому. Якщо б це був автомобіль BMW, я впевнений, що в нього показники були б іще менші. Ну, на цьому все. Я вам доказав.